Доброго дня, мене звуть Коденець Олександр, я засновник компанії Hamonbaby, яка вже більше 6 років займається азійськими смаколиками. Сьогодні побалакаємо про таку страву корейську, яка набуває популярності в усьому світі, в тому числі в Україні, це топокі, чи тобокі, чи ток, як його ще називають. В нашому розумінні топокі чи йопокі – це рисові кльоцки чи рисові палички, які ви готуєте як першу чи другу страву. Сьогодні ми хочемо вам презентувати і запропонувати приготувати разом з нами, чи спробувати приготувати самостійно страву, яка називається топокі, але це буде не друга страва, а перша. Це буде суп в сеульському стилі. В чому різниця приготування таких страв? Це концентрація соусів і це концентрація води, яку ви будете додавати на початку. Завжди звертаю вашу увагу, треба дивитися на технологію приготування таких страв. Корейські виробники, в тому числі це компанія Chunjunwan, яку ми знаємо, чи Daesang, в неї ще є назва, вони завжди пишуть, скільки хвилин треба готувати і скільки води. Це дуже важливо для правильного приготування. Але сьогодні буду готувати не просто цей продукт, а ми з нього будемо зробити таку страву, як ропокі. Окрім того, що додаємо рисові кльоцки, ми ще з вами додамо локшину в корейському стилі, яка називається сарімюн. Дуже багато виробників швидкої локшини в Кореї виготовляють отаку суху локшину, яку ви можете готувати як базову локшину для приготування своїх страв, вона, до речі, пшенична, так і додавати в рапокі. Тому почнемо і зараз будемо готувати. Сьогодні в нас в розпаковці чи в приготуванні три страви цього виробника. Це в нас буде суп в сеульському стилі, це в нас будуть чесникові ропокі і новий продукт, який з'явився на нашому ринку під брендом OFood, це топокі в кочуджан соусі, тобто в базовому соусі корейських страв. Тож почнемо. Для приготування сеульського стилю топокі ми використовуємо таку упаковку на дві порції. Зараз ми зробимо її розпаковочку і подивимося, що ми побачимо з вами в цій упаковці. У нас є самі кльоцки і в нас є соус. Це страва на двох, це дуже важливо. Тобто, якщо ви бачите, тут 380 грам, тобто кількість самих паличок більше. Зверніть увагу також, що якщо ви до цього готували інші бренди, то палички цього бренду вони більші, ніж зазвичай у такого ж бренду Япокі, який також робить палички. І вони, на мій погляд, вони більш свіжі, ну скажімо так, більш плотніші, мабуть, треба сказати.
Тож ми набираємо 250 мл води. Ми рекомендуємо використовувати більш плоску поверхню, для того, щоб вода швидше нагрівалася. І соус, який тут буде, він також міг вмивати повністю всі палички, які є в цій посуді. Вода закипає, ми готуємо, ні в коєму випадку не кладемо цю штучку. Да, це поглинач, тобто закипіла вода, і ми вигружаємо. Важливо, виробник нам каже про 6-7 хвилин приготування цієї страви. То вода закипіла, і ми можемо вже вигружати палички. Знову очікуємо, поки в нас закипить вода. Треба їх розділити, якщо вони зліплися, ми їх трошки розділяємо таким чином. Так? Все. Тепер наше з вами завдання, рідкий соус, який в нас є в цьому пакеті, ми також додаємо в киплячу воду. Це важливо. І в нас є з вами 6-7 хвилин на те, щоб вони почали готуватися. До речі, соус, зверніть увагу, має червоний колір. Я так розумію, що гостро-солодкий більше смак, ніж гострий, скажімо так. Ми все ж таки робимо з вами першу страву. Тобто це буде в нас більше схоже на соте, ніж на палички, які повинні в нас вийти. Дуже ретельно дожимаємо дорогоцінний соус. Ну і маючи, хочу сказати, що палички вже фактично у нас починаються розварюватися. Ми ставимо трошки меншу температуру, для того, щоб вони почали, трошки їх розліпляємо ось таким чином. І чекаємо 5-6 хвилин до приготування. В нас практично готова наша страва. Потрібна ще одна хвилина, і ми трошки вдосконалимо рецепт, додамо те, що в нас є на столі. Ви вже бачите, що соус практично готовий. Треба дивитися за карамелізацію. Тобто, бачите, соус вже тягнеться. Все, ми випарили надлишкову воду, і в нас вони готові. Що ми можемо додати зверху? Ми можемо додати пару лустиків сиру. Таким чином. Зробити його більш сирним, щоб він тягнувся. Отак. Так. Ми додамо сюди. Ну, корейці рекомендують сосиски. У нас є готовий обсмажене курча, яке ми зробили. Знову ж у нас є кімчі. Ми хочемо зробити його трошки пікантним. Бачите, сир вже затягнувся.
Так. І оце все ми будемо з вами вивантажувати у таку тарілку. Все, затягуємо, вимішуємо останній варіант. У нас є сирно-томатний присмак і є смак кімчі. Даємо ще затягнутися сиру. Наша страва готова. Ми отримали такий томатно-сирний соус, який вже затягнувся. Топокі також готові, вони вже м'які. Бачите, вони розділяються. Це значить, що вони повністю готові. І ми зараз будемо вивантажувати страву і прикрашати. Тому у нас є тарілочка. Нашу страву прикрашаємо зеленою цибулькою. Опціонально можна додати кунжут смажений, але я думаю, що нам цього буде достатньо. Enjoy! Смачно! Тестуємо і розпаковуємо наступний продукт від компанії Chunjunwan. Це топокі з часниковим смаком. Виробник рекомендує нам його приготувати 5-6 хвилин за 150 мл чи води, чи бульйону. Тому зараз розпакуємо цей продукт і подивимося, що ми можемо очікувати. Тобто в нас іншого трошки кольору пакет сам, знову ж 380 грам паличок, тому будемо запускати процес приготування. Поставимо на 5 хвилин, бо тут менше води. І очікуємо, коли в нас закипить наша вода, для того, щоб додати самі палички. До речі, будемо доготувати якраз цей варіант з готовою вже локшиною. Ми відварили локшину сарімюн отакого плану. Це пшенична локшина корейського виробництва, яку якраз і додають. І ми зробимо таку страву, називається рапокі, коли в нас поєднується і локшина, і палички. Вода практично в нас закипіла, можемо знову ж забираємо, не забуваємо забирати поглинач, його не потрібно варити ні в коєму випадку. Вода закипіла, і ми починаємо топокі додавати в киплячу воду. Дуже важливо, подивіться, що якщо у вас недостатньо води, то вони не будуть проварюватися кінцево. Тому ми рекомендуємо брати більш ширшу, скажімо так, пательню для того, щоб вони повноцінно були готові. Соус у нас. Зараз ми готуємо його якраз до Дуже непогано. Часниковий, до речі, присмак такий цікавий. Ну і ми більш червоний, до речі, буде колір, ніж в стандартному варіанті. Тут відчувається кочуджан, зразу вам хочу сказати. Основа є. Все. І наше завдання тепер розподілити цей соус по всій нашій рідині. Ну і максимально, скажімо так, його на всі палички додати. Нагадую, що зараз ми тестуємо з вами часниковий суп, часниковий токпоккі від компанії Чунджунма. Пакет на дві порції. Да, червоний, ой, такий смак кочуджана. Сливовий смак, смак перцю. Все. І ми заряджаємо його на бурління. Локшину. Є декілька варіантів. Якщо у вас готується страва, скажімо так, більше перша, ніж друга, ви можете локшину варити разом з паличками. Але треба розуміти, що локшина буде готова за 2-2,5 хвилини. Для того, щоб її не переварювати, щоб вона була, умовно, у вас більш пружніша, ми, скажімо так, зробили попередньо проварили локшину, промили її, і вона в нас готова. Ми їм додамо за хвилину до того, як вони будуть готові, ці палички, і це нам додасть якраз підігрів цієї локшини. Ну, вона буде більш тепла, зрозуміло, більш гаряча, але і в той же час вона зможе пропитатися з бульйончиком, з сізучим соусом. Питання, скільки локшини? Зазвичай 2 на 1, тобто локшини не повинно бути один к одному. Хоча це все залежить від ваших побажань, що ви хочете зварити і яку страву в кінці ви бачите отримати. Все, в нас кипить наш соус, закипає. Готуємо локшину для додавання. Палички. Я, скажімо так, візьму на свій розсуд, бачите, як випарюється якраз рідина, не потрібна нам для того, щоб зробити повноцінний затягнутий соус. Чудово. Локшина у нас важить десь 130-126 грам, можемо 110 грам. У нас виходить вихід після варки десь умовно 220-230 грам. Тому наразі ми беремо половину, це якраз буде 100 грам локшини. І от таким чином ми з вами зараз вимішуємо її разом.
Да, бачите, вже соус карамелізувався практично. Да? Не даємо паличкам приставати до пательні. Не даємо, постійно помішуючи. О, страва готова. Страва готова. Ми даємо пропитатися. Тобто в нас, бачите, якщо в супі в сеульському стилі в нас залишалася з вами рідина, то здесь рідини за 5-5,5 хвилин у нас практично не залишилось. Тобто в нас з вами повноцінна друга страва, можна сказати. Так, а чим будемо прикрашати? Я думаю, що таку страву бажано прикрасити, просто подати з кімчі і зеленою цибулею. І зараз ми якраз це будемо робити. І от така страва у нас вийшла. Ще один новий продукт на нашому ринку від компанії Chungjun One, тут під брендом Food. Це оригінальні ттокпоккі з соусом кочуджан. Виробник пише, що треба 120 мл води і на 3-4 хвилини. Спробуємо його зробити з додаванням яєць, з додаванням сиру, і вони рекомендуються додати сюди ще зелену цибульку і фішкейк. До речі, в усіх рецептах пишуть про додавання рибних пирогів. Це ви можете, до речі, замінити любим рибним, навіть я не можу сказати, що свіжою рибою, але навіть рибними котлетами. Тобто вам потрібно поєднання якраз цього соусу з рибним присмаком. Чи додати, до речі, анчоусний бульйон. Оце буде дуже смачно. Окей, тоді ми починаємо. 150 мл води. І ми виставляємо з вами, як нам каже виробник, новий продукт, зовсім 3-4 хвилини. Окей, поставимо 4, якраз для того, щоб вода була готова. До цього ми розпакуємо наше пакування і побачимо, що тут. У нас тут, до речі, дві порції. Окремі дві порції, що відрізняються від інших продуктів. І два соуси. Червоний, Original, tteokbokki. Окей. Оригінальний соус і оригінальні палички. Тому чекаємо, поки наша вода закипить. Готуємо собі зелену цибульку, готуємо нам яйця і готуємо сир, який ми додамо в кінці. Вода практично закипіла, тому будемо Відкривати вже. Знову ж ми не додаємо сюди поглинач. Не потрібно. Вода закипіла, ми додаємо палички. Палички додані. Вода кипить. Готуємо соус і додаємо соус. Густий томатний соус. Все максимально, наскільки це можливо, ми додаємо. Беремо свіжу ложку і розмішуємо соус страву. Я б навіть сказав, що води забагато. Але побачимо, можливо, кількість, концентрація соусу така, що вона дозволить якраз його максимально виварити. До речі, за хвилини до того, як ми додамо вже зварені яйця в цю страву, то будемо давати не в кінці, прикрашаючи, а якраз трошки дамо для того, щоб він все, пішов процес. Пішов наш процес, і вже палички готуються. До речі, вони м'якіші, ніж інші були до цього. І я розумію, що дійсно за цей час вони повинні приготуватися. Дуже зручно, що треба готувати не всю пачку, а можна приготувати одну тільки і спробувати з різними додатками, скажімо так. Із сиром, із м'ясом, скажімо так, додаючи овочі, чи зробити з нього рапокі, тобто додавши ще пшеничну локшину, як ми показували в одному з варіантів приготування. Окей, випарюється якраз рідина. Нам бажано не допустити прилипання. Ну, тут у нас залишається 9 секунд, 10 буквально, але я бачу, що не до кінця випарився соус. От наразі зараз він вже дає нам, що все. Але я б такий, що ще б хвилинку, бо бачиш, не вистачає. Ми додаємо сюди яйце. Раз, два. Додаємо сир на плечі, вимішуємо. Яйце у нас ось так. Навіть покладемо більше, покладемо 4 яйця і затягнемо їх повністю.
Все, страва готова. Можемо виключати, дати трошки охолонути і будемо зараз його вивантажувати. Прикрасимо цей токпоккі, цей стиль приготування тільки зеленою цибулею і кунжутом трошки. Хоча кунжут, знову ж кажу, це опціонально, ті, кому це подобається. Ми додали трошки сиру, і сир дав такий кремовий консистенцію, яка нам якраз, ну, скажімо так, подобається. Ми сир їмо. Ну, саме цінне це соус, зрозуміло. Все, enjoy.